Чому влітку відключають гарячу воду? Гарячу воду в Києві відключають, щоб перевірити надійність трубопроводів та підготуватися до наступного опалювального сезону. Трубопроводами йде теплоносій, що виробляється на теплоелектроцентралях, станціях теплопостачання та у котельнях. Влітку за допомогою теплоносія готують гарячу воду для багатоквартирних будинків. Взимку теплоносій використовується також і для опалення. Для чого потрібні гідравлічні випробування? Термін експлуатації трубопроводів – двадцять п'ять років. На сьогодні близько шістдесят відсотків теплових мереж міста вже відпрацювали цей термін та потребують повної заміни. На жаль, замінити труби водночас в усьому місті неможливо. Тому перш за все реконструюють ділянки, де рівень пошкоджень найвищий. Такі ділянки є в усіх районах Києва. Їх виявляють під час гідравлічних випробувань. Пошкодження на старих трубопроводах можуть статися будь-коли – вночі чи вдень, влітку чи взимку. Найгірше, коли пошкодження трапляються взимку. Для ремонту потрібно повністю припинити подачу теплоносія, тому будинок залишається не тільки без гарячої води, але й без опалення. Тож, аби завчасно виявити та ліквідувати найбільш зношені ділянки теплових мереж, влітку проводять гідравлічні випробування. Як проводять гідравлічні випробування? Гідравлічні випробування тривають щонайменше два тижні. Спочатку припиняють подачу теплоносія до теплового пункту будинку. Потім охолоджують теплоносій до сорока градусів та женуть його по трубах з підвищеним на двадцять п'ять відсотків тиском. Такий тиск передбачений нормативами, тому труби мають його витримувати. Однак зношені ділянки не витримують випробувань. На трубах утворюються отвори, крізь які починає швидко витікати теплоносій. Він вимиває ґрунт навколо трубопроводу, і через це можуть утворюватися провалини. Тримайтеся осторонь провалин, наближатися до них небезпечно. Якщо ви бачите провалину в ґрунті, з якої йде пара, якнайшвидше повідомте про це контакт-центр «Kyivenergo» за номером п'ятнадцять вісімдесят вісім зі стаціонарного телефону чи нуль сорок чотири двісті два п'ятнадцять вісімдесят вісім з мобільного. Також можна надіслати повідомлення із сайту для клієнтів «Kyivenergo». Як відбувається ремонт трубопроводу? У зоні проведення гідравлічних випробувань є контрольні пункти. З цих контрольних пунктів працівники «Kyivenergo» відстежують перебіг випробувань. Коли манометри фіксують різке зменшення тиску, а витратоміри – збільшення витрат води, це сигнал того, що виникло пошкодження. У район, де зафіксоване пошкодження, виїжджає аварійна бригада. Вона знаходить місце пошкодження та виконує ремонт. У розпал гідравлічних випробувань у різних районах міста може статися до ста пошкоджень на день. Тож нерідко період проведення випробувань продовжується на термін, який потрібен для ремонту. Після ліквідації пошкодження трубопровід знову випробовують теплоносієм під тиском.
На старих трубопроводах пошкодження можуть трапитися знову, поряд із щойно відремонтованою ділянкою. Тоді знову приїжджає ремонтна бригада. Це схоже на замкнене коло. Вихід з нього можливий тільки у разі повної заміни тепломереж міста. Чому для гідравлічних випробувань потрібно повністю вимикати гарячу воду в будинку? Провести гідравлічні випробування без відключення гарячого водопостачання технологічно неможливо. По-перше, щоб гаряча вода в кранах була дійсно гаряча, температура теплоносія має бути шістдесят п'ять градусів або вище. А теплоносій, що використовується для гідравлічних випробувань, має температуру менше сорока градусів. Це дуже низька температура, за якої неможливо підготувати гарячу воду для житлових будинків. Температуру теплоносія під час гідравлічних випробувань знижують навмисно, щоб в разі викидів води на поверхню гарячий теплоносій не завдавав шкоди здоров'ю людей або майну. По-друге, теплообмінники в теплових пунктах не витримають підвищеного тиску води. Вони розраховані на тиск до десяти атмосфер, а під час гідровипробувань тиск у тепломережах становить від шістнадцяти до двадцяти п'яти атмосфер. По-третє, неможливо відремонтувати отвір у металевій трубі, якщо в цей час через неї йде теплоносій. Як дізнатися про терміни відсутності гарячої води? Про терміни відсутності гарячої води можна дізнатися із повідомлень, які розміщують на дошках оголошень багатоквартирних будинків працівники житлових організацій або «Kyivenergo». Крім цього, на сайті для клієнтів «Kyivenergo» у розділі «Для дому теплоенергія» можна дізнатися терміни проведення гідравлічних випробувань та час проведення планових ремонтів систем гарячого водопостачання. Компанія «Kyivenergo» перепрошує за тимчасові незручності, пов'язані з відсутністю гарячого водопостачання. На жаль, нині гідравлічні випробування – єдиний спосіб забезпечення надійного теплопостачання Києва в опалювальний період. «Kyivenergo» – тепло і світло для киян.